Ми повинні були заїжджати з напарником, міняти побратимів. Е, Так вийшло, що ми виходили з машини, і просто я наступив е, ногою на міну. І все, я впав і вже більше нічого не міг робити. На цих протезах я буду ходити ще півтора місяці, е, після чого я поїду здавати тестування, е, щоб перевірити мої навички, що я за ці два місяці працював, і результати мої поліпшились. Потім, е, після цього мене поставлять чергу на електронні коліна. В планах, е, та я так не задумувався, просто хочу жити, насолоджуватись життям, можливо, допомагати людям таким, як я.